Ви знаєте, як сучасні армії захищають небо своєї країни? Усе тримається на зенітно-ракетних комплексах, або скорочено З Р К, і вони бувають самих різних форм та розмірів. Давайте розберемося, як їх класифікують. Перше – це дальність. Є системи малої дальності, як от переносні «Стінгери», що ідеально працюють на відстані до двадцяти кілометрів. Далі йдуть системи середньої дальності, що охоплюють до ста кілометрів. І нарешті далекобійні монстри, здатні дістати ціль на відстані понад чотириста кілометрів. Наступний критерій – висота. Деякі З Р К спеціалізуються на знищенні низьколітаючих дронів та гелікоптерів, тоді як інші розроблені для перехоплення висотних цілей і навіть балістичних ракет. Мобільність також має ключове значення. Системи можуть бути стаціонарними, на базі вантажівок для швидкої передислокації, або повністю переносними. А як вони знаходять свою ціль? Наведення може бути будь-яким – від радіолокаційного самонаведення до інфрачервоних систем типу «вистрілив і забув». Від одиничних пускових установок до масивних інтегрованих мереж сучасні З Р К базуються на швидкості, гнучкості та здатності бути на крок попереду ворога. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на канал.